Включення і доєднується до ефіру Юрій Бутусов, військовий кореспондент та головний редактор видання «Цензор.нет». Вітаю, Юрію.
Юрій, доброго дня.
Вітаю.
Доброго дня, радий бачити. Юрію, от нещодавно буквально Цензор написав дуже цікаву інформацію про те, як скоординована робота російських спецслужб фактично спричинила відставку заступника керівника ес бе у Руслана Баранецького, який курував, до речі, операцію щодо затримки вагнерівців разом тоді з оперативниками нашої воєнної розвідки. І там описано в цій публікації на ціла така історія про те, як якась на посаду Баранецького Еф ес бе лобіювала призначення такого собі пана Наумова, на людини, <clears throat> яка була близька, вважалася до пана Баканова. Ну, от, і він з початком широкомасштабного вторгнення країни-агресора втік до Сербії, там зараз перебуває під відповідним слідством. От, і от це показує і демонструє насправді весь той рівень проникнення російських спецслужб в, на топ-рівні наших силових та розвідструктур. От тут можна окремо говорити, звичайно, і про справу вагнерівців. На, і мені здається, що звільнення і от таке лобіювання Наумова на місці Баранецького також пов'язане з тим, що міг бути успіх цієї операції. І загалом про агентурні мережі Росії в нашій країні. Наскільки зараз ефективно ці мережі, на вашу думку, ну, наскільки ефективно з ними борються, скажімо так, і про які ще цікаві прізвища, викривання на впливи Еф ес бе, ге ер у, ге ша ер еф, ес зе ер ер еф ми можемо почути під час війни чи вже після?
Думаю, що ми тільки стали, ми, ми почули тільки початок цієї великої справи. Вперше оприлюднена дійсно така сенсаційна інформація. Керівництво Служби безпеки виявилося російськими, російськими агентами. Думаю, що це далеко не єдині агенти, агенти у владі, які були виявлені. Я думаю, що наявність агентури на вищому рівні, фактично все керівництво ес бе у з відома Івана Баканова, це були поставлені люди, які не мали жодних підстав для призначення, крім його особистої волі і указа президента Зеленського. Я думаю, що тепер зрозуміло всім, чому, наприклад, НАТО попереджало про російське вторгнення, а не керівництво України казало, що все це провокація, не слухайте, а росіяни нас просто лякають, а вторгнення не буде, не лякайте себе. От, я думаю, що дійсно є, і це тільки початок, я думаю, що це далеко не єдині агенти у владі, які були за кілька років ось так поставлені на посади. Адже ми в кримінальній справі по в кримінальній справі, яка була, була оголошена, там було прямо сказано, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації і її агент Володимир Сівкович, колишній народний депутат України і колишній офіцер ка де бе ес ер ес ер, вони тривалий час вербували різних політичних діячів в українській владі, і це була саме їхня мета – створити такий політичний, політичний центр впливу на українську владу зсередини. Ми знаємо, що два помічники, два помічники особистих колишнього народного депутата Володимира Сівковича за таким вже не дивним збігом обставин, вони виявились е, обидва депутатами партії «Слуга народу». Тобто цікава, цікаве продовження цієї історії. Зокрема, це відомий, сумно відомий всім підприємцям Данило Гетьманцев, помічник російського агента Сівковича був у Верховній Раді, і був народний депутат Колюх, «Слуга народу», який теж, другий помічник, він теж потрапив зараз до партії влади. Тому я думаю, що насправді це далеко не єдині можливі агенти, і в нас будуть ще додаткові викриття і додаткові, додаткові сенсації.
Зрозуміло, Юрію, я би хотів запитати ще про цю ситуацію, яка в Верховній Раді склалася з повернення, з поверненням надбавок нашим військовослужбовцям та, відповідно, службовцям і оборонцям <clears throat> інших сил оборони. Як ми знаємо, цими днями законопроект з відповідною поправкою був проголосований про повернення тридцяти тисяч. Наразі він заблокований так званою блокуючою постановою Верховної Ради. Ну і вже от влада комунікує в своїх меседжах, що це неможливо, не вистачить бюджету. Хоча, знову ж таки, називається там то цифра в трильйон гривень, і вона наб'ється по математиці. <clears throat> То е, е, кажуть там про, про які ще там фактори. А, але от мені видається, що немає якоїсь фахової дискусії, тому що якщо це фахова дискусія, тоді покажіть ці розрахунки, на, ну, принаймні на рівні там засідання трьох комітетів. І давайте цю ситуацію розглянемо. Да, можливо, можна повернути ці надбавки бійцям, які перебувають зараз в госпіталях з пораненням, да, адже з них це автоматично знімається. Можливо, можна казати, окей, не вистачить на тридцять тисяч по місяцю, але можливо, можливо, можна п'ятнадцять чи двадцять. Да? Мені здається, що будь-яка цифра від нуля – це вже краще, ніж нуль. Отже, що можна сказати щодо цієї ситуації і щодо того, ну, наскільки фахово насправді її розглядають в парламенті, на Банковій, в Кабміні, бо мені здається, тут можна знайти компроміс.
Це ситуація, яка показує, що в Україні відсутнє оборонне планування. І саме ця відсутність оборонного планування не дозволяє владі ухвалювати будь-які компетентні рішення. На початку війни було прийнято емоційне рішення видавати всім надбавку в сто тисяч гривень. І одночасно був виданий указ про мобілізацію. Згідно з цим указом була створена велика кількість нових частин з'єднань мобілізаційних, і можна було достатньо швидко ще в березні провести розрахунок, ну і зрозуміти, що велика армія, яку ми розгортали, вона буде коштувати таку-то, таку-то приблизно.
Але цього ніхто не робив, оскільки до війни не готувались, і зараз ми бачимо, що ніяких планів мобілізаційного розгортання прораховано не було. Ніхто навіть не моделював таку ситуацію. Тому емоційно ухвалили рішення, всім по сто тисяч надбавка. А потім виявилося, що коли мобілізовується, призивається там майже мільйон людей, то виявляється, що майже всі, велика кількість, ну, майже всі вони виконують якісь завдання, їм треба сплачувати від, додатково від тридцяти до ста тисяч гривень. І в державному бюджеті таких грошей нема. І знов ухвалюється емоційне рішення. А давайте ми всім відмінимо взагалі. І повикреслюємо. Мінфін написав, що він хоче, міністр оборони виконав, радосно відзвітував, що, ви знаєте, ми все скоротили. А потім виявилось, що і тут було помилкове рішення, тому що велика кількість людей на багатьох напрямках, які ведуть реально бойові дії, залишили взагалі без будь-яких надбавок. Виявилося, що поранені, яких вивели поза штат у військових частинах, залишились без будь-яких надбавок. І, звичайно, з голою ставкою, тобто з мізерними копійками фактично. От. Ну і тут виявляється нова ситуація, що і так не можна. Тому і, і процес повернення заблокований. Тобто, ну, чесно кажучи, це просто якась повна... От ця ситуація показує, що оборонного планування нема. І влада ухвалює стратегічні рішення щодо фінансування військових, не прораховуючи взагалі бюджет, на яку кількість людей їхнє рішення має бути спрямоване. І замість того, щоб брати на себе відповідальність, сказати, друзі, у нас не вистачає грошей в бюджеті, тому ось наше бачення, ось ми видаємо наказ. Ми дійсно будемо сплачувати надбавки усім, хто веде бойові дії у першій лінії, найвищі, але вони будуть там такого певного рівня. Ось у нас будуть надбавки для другої лінії, які теж виконують бойові завдання, але не на самій передовій. Ось такі ось надбавки для поранених, які проходять лікування. Ось, ось надбавки для тих, хто виконує якісь важливі завдання в тилу. Ну, це, звичайно, має бути йти в комплекс заходами дисципліни, організації, з рішеннями командира. Ну, це все серйозна система, бо премії – це і надба... це і стимул серйозний, це і можливість дисциплінарного впливу через премію для командира. Це важливі речі. У нас всього цього ніхто не робить. Ніяких дискусій в комітеті, ніякої логіки в обговоренні, ніякого залучення експертів, самих військових. Виявляється, одне хаотичне рішення через рік, друге хаотичне рішення, зараз третє хаотичне рішення. І зараз заблокували взагалі повернення надбавок, яке, в принципі, потрібно для багатьох категорій. Тому, на жаль, поки у нас будуть ухвалюватися емоційні, непрораховані взагалі рішення, оцей безлад буде продовжуватися.
Дякую, Юрію. Зрозуміло. Юрій Бутусов, військовий кореспондент, головний редактор видання «Цензорнет».